Якщо ви хочете зрозуміти, як працюють джерела безперебійного живлення торгової марки Kraft, в цьому відео я розкажу це на прикладі KRF-PSW дві тисячі вольт-ампер тисяча шістсот ват. То що ж таке джерело безперебійного живлення? Kraft P S W дві тисячі вольт-ампер тисяча шістсот ват. Це пристрій, який допомагає забезпечити безперебійне живлення вашому електронному обладнанню. Це особливо важливо, коли стається перебій в електроенергії і ви хочете, щоб ваші пристрої продовжували працювати. Тож, як він працює? Дане джерело безперебійного живлення працює таким чином. Коли вхідна напруга падає або переривається, наприклад, під час перебоїв електроенергії, він автоматично переключається на живлення від акумулятора. Це дозволяє вашим пристроям продовжувати працювати без перерви. Коли живлення відновлюється, він знову переключається на нього і заряджає акумулятор для майбутнього використання. Дане джерело безперебійного живлення є лінійно-інтерактивним. До речі, це найпопулярніші джерела безперебійного живлення на ринку України. Воно має потужність дві тисячі вольт-ампер тисяча шістсот ват та виробляє правильну синусоїду. А це дуже важливо для ваших котлів. Також дане джерело безперебійного живлення оснащене ел сі ді-дисплеєм і має два роз'єми. Лінійно-інтерактивні джерела безперебійного живлення стабілізують вхідну напругу і забезпечують безперебійне живлення підключеного обладнання у випадку відмови електропостачання в мережі. Вони використовуються при частих перепадах напруги або відключеннях живлення. Тож давайте розглянемо основні характеристики даного Д Б Ж. Дане Д Б Ж є лінійно-інтерактивним U P S із правильною синусоїдою. Має широкий діапазон вхідних напруг від ста сорока п'яти до двохсот сімдесяти п'яти вольт змінного струму. Підключення зовнішньої акумуляторної батареї двадцять чотири вольта. Рекомендована зовнішня акумуляторна батарея не менше вісімнадцяти ампер годин. Що круто, даний пристрій має захист від перенавантаження, короткого замикання та повного розряду батарей. Дане Д Б Ж має інтелектуальне керування процесом, тобто ви можете керувати ним через мобільний додаток. Воно має швидкий час переключення на акумулятор, а саме десять мілісекунд. ел сі ді-дисплей для відображення роботи та стану батареї. Також воно має функцію автоматичного відновлення після відновлення електропостачання. Що важливо, Дане джерело безперебійного живлення має функцію холодний старт. Безперебійний блок живлення запуститься навіть при відсутності напруги в мережі. В даному девайсі ще є зарядка акумуляторів в автономному режимі, якщо U P S вимкнено. Тож чим хочу завершити? Джерела безперебійного живлення від компанії Kraft – це корисні пристрої, які забезпечують захист від втрати даних і пошкодження обладнання під час перебоїв в електропостачанні. Вони прості у використанні і мають дисплей, що допомагають вам контролювати його роботу. А якщо ви не хочете купувати Д Б Ж, а хочете купити портативну зарядну станцію, то натискайте на посилання вище, там я розказую про них. Ну а ми будемо дуже вдячні вам за підтримку та лайк під цим відео. Ну і що ж, команда Теплорадості, як завжди, має рішення. Тож до зустрічі, бувайте!